Здрастуйте, дорогі малята! Ми знову в Всесвітній картинній галереї, і я, тітонька Сова, розповім вам сьогодні про те, як чудовий російський художник Аркадій Олександрович Рилов свою рідну землю любив. Як ви гадаєте, малята, про що художник Аркадій Олександрович Рилов розмовляє з білочкою на малюнку? Ну, звичайно ж, вони говорять про ліс. Аркадій Рилов народився в 1870 році у невеликому селі, оточеному лісами поблизу міста В'ятка. У дитинстві хлопчик Аркаша дружив з усіма білками, їжаками і птахами в окрузі. Коли Аркадій Рилов поїхав учитися у велике місто і став художником, він спочатку дуже нудьгував без своїх лісових друзів, але незабаром його майстерня перетворилася на маленький куточок лісу. Взимку художник підбирав хворих і замерзлих птахів, лікував їх, годував, а весною відпускав на волю. Аркадію Рилову й самому хотілося облетіти весь світ, наче птах, і побувати в різних чудесних куточках землі. Одного разу він побачив зграю красивих білих лебедів над синіми водними просторами. Лебеді летіли з далекого скелястого острова, розмахуючи в польоті сильними крилами. Художник не витримав і гукнув: «Візьміть мене з собою, птахи!» Раптом один з лебедів відокремився від зграї, спустився до художника і торкнувся його крилом. У ту ж мить Аркадій Рилов перетворився на лебедя, і двоє білих птахів наздогнали зграю. «Ми залишили наш скелястий острів», – пояснив художникові вожак зграї. «Вночі бушував ураган, всю ніч ми боролися з ним і мало не загинули. Тому вирішили знайти нове краще місце для проживання». «Прощавайте, лебеді, повертайтеся», – гукали навздогін великим білим птахам чайки. Та лебеді вже були далеко і не чули їх. Довго летіли лебеді, стомилися. Дивіться, берег і дерева на ньому. Вони такі ж гнучкі білосніжні, як ми. Давайте оселимося під ними, запропонував один лебідь.
Спускайтеся, наш берег спокійний, тут не буває ураганів, радісно замахали берези своїми гілками назустріч птахам. Земля величезна. Давайте спочатку облетимо різні її куточки, запропонував вожак, і вся зграя продовжила свій шлях. Засмутилися берізки, зашуміли на вітрі. До побачення, щастя вам, крилаті мандрівники, крикнули берізки навздогін птахам. Полетіли лебеді над рікою. Аго, лебеді, погойдайтеся на моєму кришталевому плесі, задзюрчала ріка. Прийняли лебеді запрошення ріки і поволі опустилися на її поверхню. Поки птахи відпочивали, річка їм про свою красу розповідала. Погляньте, як красиво відбиваються у моїх широких водах пагорби і хмарки. Я покажу вам казкові береги з пухнастими ялинами і високими соснами, познайомлю вас із качками і пригощу своєю смачною рибою. Коли сонечко спустилося за обрій, небо пофарбував вогняно-червоний захід сонця, вода в річці теж стала багряно-червоною, як небо. Подивіться, увесь світ навколо горить вогняним полум'ям. Не бійтеся, це полум'я не страшне, це прощальний вогняний привіт від сонечка, заспокоїв усіх вожак зграї. Відпочили лебеді на річці, подякували їй за притулок і далі полетіли. Незабаром вдалині над лісом лебеді побачили величезну білу хмару. Вона наче з лебединого пуху зроблена, вигукнули лебеді, а хмара відгукнулася. Білосніжні птахи, я лечу поїти дощем ліси. Хочете, покажу вам лісові чудеса? Хочемо, хочемо, зраділи птахи і полетіли в ліс слідом за пухнастою хмаркою. Дивіться, який красивий наш ліс, зауважила хмарка. Бачите, зелене мереживо з листя дерев, квітів і трав. Це літо прикрасило землю розкішними зеленими шатами. А я допомагаю літу, вмиваю ліс свіжою дощовою водою. Тут же серед лісу побачили лебеді дзеркало озера. Воно тихо лежало серед гіллястих богатирів дерев. Лебеді хотіли спуститися, але побачили човна з рибалкою і здійнялися у височинь. Пролітаючи над березовим гаєм, лебеді помітили кобилу з лошатком, а поруч із ними дівчину. Милі лебеді, подаруйте мені вашу пір'їнку, попросила дівчина. У нас, людей, є прикмета. Коли торкнеться тебе лебедина пір'їнка, бажання твоє здійсниться. Мій коханий поїхав воювати. Я так мрію, щоб він повернувся.
Почувши ці слова, вожак зграї послав дівчині свою білосніжну пір'їну. Лебеді летіли все далі й далі, а ліс усе примовляв. Спускайтеся вниз, лебеді, я сховаю вас у лісовій гущавині. Тут ви знайдете багато друзів. Серед моїх темно-зелених ялин живуть пухнасті білочки. Маленькі хижі ласки облюбували собі старий лісовий пень. Дякуємо тобі, лісе, але ми не хочемо зустрічатися з хижими тваринками, навіть коли вони маленькі. Лебеді ніколи не ховаються у гущавині, ми любимо широкі простори, відповіли білі птахи і полетіли далі. Тоді летіть на луг, помахав ліс услід птахам своїми кошлатими хвойними лапами. Полетіли лебеді над квітучими луками, різнобарвні килими пропливали під ними один одного кращі. Золотаво-блакитний квітковий килим змінювався на рожевий, а рожевий на біло-зелений. Духм'яні солодкі пахощі трав та квітів здіймалися в небо і манили лебедину зграю. Які чудові запахи линуть від землі, раділи лебеді. Минуло літо й осінь прикрасила дерева барвистим листям. Лебеді раніше не бачили таких яскравих кольорів. На їхньому далекому скелястому острові росли тільки ялини та сосни. Осінь там була короткою, холодною, не вистачало у неї кольорових барв для хвойних дерев. Красиве вбрання осінньої землі, але час нам за море відлітати в теплі краї, сказав вожак зграї. Синя стрічка ріки показала лебединій зграї дорогу до моря. Повертайтеся, лебеді, не забувайте свої рідні краї, знову кричали чайки услід лебединій зграї. Минула зима, настала весна. Сотні струмочків понесли талу воду, забурлили, зашуміли ріки. Почули лебеді з-за моря поклик рідної землі і засумували за домівкою. А коли відчули порив свіжого весняного вітру, одразу ж полетіли назад у рідні краї. Погляньте, ось наша широка бурхлива ріка. Летімо назад на наш улюблений острів, вигукнув вожак зграї. Немає місця на землі кращого за нашу сувору скелясту землю. Ми так скучили за нею, наперебій закричали лебеді. Аркадій Олександрович Рилов теж згадав у цю мить свій рідний дім і найбільше за все на світі захотів опинитися саме там. Вожак зграї кинув йому свою пір'їнку, і художник знову опинився на землі.
Він провів очима лебедину зграю і задумливо сказав: «Ви праві, лебеді, немає місця на землі красивішого і ріднішого за батьківщину». Потім художник узяв пензля і намалював лебедів, які летять високо в небі, а вдалині скелястий острів, укритий сніговими шапками. Так з'явилася найзнаменитіша картина Аркадія Рилова у блакитному просторі. А ще художник намалював усі прекрасні куточки землі, які він побачив під час своєї подорожі. Ось така казкова історія відбулася з російським художником Аркадієм Олександровичем Риловим. Він залишив нам у спадок багато чудових пейзажів. Художник побував у різних країнах, але не міг там довго жити. Він надто сумував за своєю домівкою, тому завжди повертався на рідну землю. Наш урок, малята, завершується. До нових зустрічей!